Чуємо сьогодні Євангелія від Йоанна, в якому Ісус пояснює, пояснює юдеям, які хочуть Його вбити. Вони вже вирішили, що Він порушує суботу, день суботній, то вже був винен смерті. А ще й каже, що Він батько, Отець Небесний, то є його батько. Ідентифікує себе, робить себе рівним з Богом. А для юдеїв це було неприйнятне. Це вже двічі було для них доказом і підтвердженням, що Ісус має померти. Його потрібно покарати. А що робить Ісус? Ми чуємо Євангеліє від Йоанна, яке прекрасне є Боже Слово, яке розповідає нам, хто є Ісус. Розповідає про Його відносини Ісуса з Богом Отцем. Повторяє Ісус: істинно, істинно кажу вам, два рази, щоб кожен раз, коли Він щось говорить, то правду, правду вам кажу. Знаєте, в цьому Євангелії Ісус розповідає про відносини Сина і Отця, про відносини батька і сина. Що відбулося з нашим людством? Я думав про французьку революцію, яка воювала, вони воювали для того, щоб, по-перше, скинути так би нібито багатих і зробити всіх братами і сестрами, але в кінці кінців одні багаті зайняли місце інших багатих. Тільки тоді теж була боротьба проти Бога, тому що в той час з Франції вигнали всі згромадження, ордени, священників, було знищено, було вигнано, все майно було відібрано, експропрійоване, забрали все майно, і до цього часу держава Франція є тим користувачем, тим, тим власником всіх церковних благ. І священники тільки приходять туди, щоб відслужити месу, але не мають до цього права нічого реконструювати, нічого робити. Все робить держава. І отже, боротьба проти батька. Вся ця боротьба цих психологів, колишніх новітніх, Фрейда, боротьба комуністичного режиму, все було для того, щоб знищити Бога, Бога Отця. Що тоді відбувається? Людина є сиротою.
Я є центром Вселенної, все йде від мене, все закінчується на мені. Я не маю небесного Отця, отже, і мій батько може бути теж не дуже добрим батьком, може зранити мене. І тоді сім'я вже не має теж такої цінності, і тоді вже всі ідеології, які йдуть і атакують сім'ю, родину, цінності, тоді людина залишається сама, одинока. Немає майбутнього, немає минулого, немає історії. Ця людина попросту народжується, і вона сама вирішує, куди їй йти, що робити. І вона почуває себе самотньою, без сенсу в житті, втраченою, сумною, озлобленою, агресивною, немає чому не шкодити іншому, егоїстичною, стає злою людина, тому що не відчуває. Така людина не досвідчила любові, любові Отця Небесного. І дуже часто теж і земного батька. Часто це сім'ї розлучені, часто навіть якщо це з вигляду прекрасні сім'ї, вдома мають якесь насильство або психологічне, або фізичне, або навіть коли це є добра сім'я, прекрасна сім'я, все рівно людина почуває цей брак, все рівно цього глибинного брак, глибинного цього почуття, що я є сиротою. В кінці кінців цей батько може померти земний, що в кінці кінців я іду, будую своє життя. І що, коли я вже їду в іншу країну чи їду в інше місто, мої батьки вже далеко, я знову самотній. І це відчуття є постійне, яке переслідує людину. Людина не знає без Бога, як вона має жити, як вона має спілкуватися, що має робити, як правильно, як ні. Хтось каже, ну добре, правильно є це бути доброю людиною. Але все рівно людина не знає, до яких пір, до якої межі, наскільки, що це є бути доброю людиною. Етика, естетика. І губиться у цьому всьому. А Ісус розповідає про свої відносини з своїм небесним батьком. Це відносини любові. Любові – це не є відносини начальника і підлеглого, сильного і слабкого, того, який дає команди, і того, який виконує. Лише це є відносини двох, який батько, який любить, і син відповідає любов'ю. Є ця, ця любов між ними, яка робить з них одне ціле. Є Дух Святий, який допомагає їм в цьому. І це є Пресвята Трійця, це є відносини любові. І, власне, такі відносини, які хоче показати Ісус юдеям.
Хоче показати, що ці люди, які є відкинуті суспільством, які ми вчора чули Євангеліє, Бог, Отець, який є любов'ю, не хоче, щоб ніхто був відкинутий, не хоче, щоб хтось страждав, відчував себе самотнім, і хоче, щоб всі повернулися до тої суботи, щоб всі разом жили в цьому святкуванні, раділи разом як брати, щоб не був ніхто відкинутий. І тому Ісус приходить і говорить: хочу, Отець хоче, Бог Отець, щоб ви всі пригадали те, що забули, або якщо не знали, щоб навчилися від мене. Запрошую вас до цих відносин любові, так як син любить Отця і Отець любить Сина. Поверніться, знайте, що ви є улюблені діти Божі. Ти, брате і сестро, є улюбленою дочкою і улюбленим сином Бога. І тому Ісус каже, побачити ще більші речі, коли Він зціляв хворих, примножував хліби, коли воскресив Лазара, а в кінці ще більше здивування, коли здавалося, що смерть вже закінчила, останнє слово має, тоді воскресіння. І всі є захоплені, здивовані, що Господь нам показує. Тому ці відносини, коли Ісус каже, Син робить те, що Отець, те, що Він бачив. І хто шанує Сина, той шанує Батька. І хто слухає Сина, той слухає Батька. І хто робить так, як Син показує, той робить так. Він робить те, що бачив у Батька. Брати і сестри, прекрасні слова. В першому читанні ми чули, а Сіон сказав: Господь мене покинув, забув мене, владика мій. Деколи так можемо подумати ми. А відповідь, каже пророк, невже може забути мати своє немовля, щоб не мати жалю до сина свого лона, та хоч би вона й забула, я тебе не забуду. Це Господь хоче сказати тобі, брате і сестро, сьогодні. Зрозумійте, навчіться, відкрийте для себе, що ви є улюблені, ми є всі улюблені діти Божі. І чим краще ми це зрозуміємо, чим швидше почнемо це практикувати, ці відносини любові між нами, тим швидше світ почне мінятися навколо нас. Тому що не суть є в тому, щоб переконувати, доказувати, а показувати прикладом. Амінь.